Матч на цьому турнірі. Граємо, по суті, за друге місце, враховуючи результати наших суперників. І поїхали. Даня. Даня. Грай, грай, грай. Добре, на Артема. На Марка. Супер. Данилко молодець. Аут наш.
Давай в нього! Ну!
Гарно в один. Добре. Спина. А для суперників Владик вибив з воріт. Наш аут. Добре.
Попади!
Вище воріт, але було небезпечно.
Вниз!
Вийшов. Аут наш.
Ай!
Поспішив Даня. Добре, добре, догравай, догравай. Добре, Марко.
Ай, сам!
Марко. Артем. Ай-яй-яй, добре, Марко молодець. Аут для суперників. Вище воріт.
Випередження!
Марко, давай, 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 Марко. Дай на Артема, дай на Артема, дай. Та, ах. Кутовий. Рахунок 0-0 поки.
Грай, Даня. Добре.
Пас!
Молодець, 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 Марко. Аут для суперників.
Андрій, чого ти туди прийшов вже? Двоє!
Даня вибиває на аут.
Ілля, будь ласка, зараз до батьків, не підійди. Будь ласка.
1-0. М'яч в наших воротах. Добре, Даня на Артема. Артем. Марко. Марко доганяє. Наш аут.
Дай Коненка! Дай його! Та швидше! Тань, то можна було півгодини тому зробити.
Аут.
Коненко, забігай! Забігай!
Аут для суперників. Рахунок зараз 1-0 не в нашу користь.
Хлопці, відійдіть, будь ласка, звідси.
Добре, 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 ну! Ах. Від воріт. Даня, спина! Спина, Данило! Владик. Від воріт. Від воротаря воротареві. Даня, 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 Даня. Ні, виходить, виходить, буде від воріт.
Андрій!
Ну, я бачу, тут тренер просить вам совет.
Подивись на нього! Лицем! Лицем! Перепригне! Пас! Пас! Давай назад! Давай назад!
Як корона на все блискуче.
Марко травмувався. Марко. Марко подає. Штрафний. Ах. Гарно, але, на жаль, м'яч не в воротах. Добре, добре, молодчинка, Данило. Ще, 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 грай. Грай, грай, грай. Молодець. Артем. Марко, добре. М'яч виходить на аут, аут для суперника. Добре, Марко, ну, давай. Ах, молодчинка. На жаль, на жаль, не гол, але гарно. Кутовий. Аут для суперників.
Обережно, бо зараз завалите.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз небезпечно, але Владик ставить спину від воріт.
Так, я вас зараз додому відправлю, пацани, чесно.
Добре, Марко на Артема.
Давай, давай, Маркіян!
Добре, молодець, Данилко. Давайте, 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 хлопці. Не вдалося прийняти від воріт.
Так, слухайте, зараз, ну встаньте на секунду. Давайте я посуну, ви зараз зачіпите і все завалите.
Є, ти уйди!
Сідайте.
Аут для суперника.
Посунься трошки.
І мимо воріт. У нас заміна.
Шукай гравців!
Артем, будеш ти?
Владик від воріт. Павлик. Павлик, молодець. Коля, умнічка. На аут виходить м'яч. Давай, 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 давай.
А от наш Данилко подає ще раз.
Попроси п'ять! Шура, йди! Та йди вже! Та йди на воротаря, Міш!
Ой-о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 й, як небезпечно! Є, фу! Ні, немає гола. Мимо воріт. Рахунок, нагадую, 1-0, не в нашу користь. Ми поки поступаємося. І, на жаль, рахунок стає 2-0. Ще один м'яч у наших воротах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, та як же ж так? Добре, Владик, молодчинка. Кутовий.
Далі. Кутовий.
Я думаю, не буде. Мам, як ти думаєш, буде?
Перепрошую, тут тренер Чайки. Владик, умнічка. Молодець. Складний суперник у нас, але нічого. Вибачте, можна крок? Кудись туди або туди. Я перепрошую.
Мене не сварили, це перше.
Грати, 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 ну! Владик.
Я сам не знаю. Сварила.
Давай, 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 давай. Грати, грати, грати! А для суперників. Спина! Ах.
Маркіян, тепер подивись вліво.
Кутовий.
Та, там, є, Сань! Левко, то дуже довго!
А для суперників?
Є, Сань! Ліва!
Давай, Коля. Ах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На кутовий. На кутовий вибиває Владик.
Андрій! Андрій! Ну, Лев!
Найліпший тренер турніру.
Добре, добре. Павлик. Коля, молодець. Давай, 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 Коля. А, задалеко трохи відпустив, задалеко. Нічого, нічого, нічого. Гарний вихід був. Павлик, винось, винось, Павлусь. Добре. Той м'яч скаче. <laughs>
Турніру. Тут є найкращий воротар турніру.
3-0. 3-0 рахунок. На жаль, поступаємося вже 3. Часу в нас залишилося 3 хвилини грати. Якщо не відіграємо, то в нас буде третє місце. А Чайка теоретично, мабуть, будуть перші. Ну! А! То капець. Майже гол. Майже, але не гол. Данилко молодець на Мішу. Міша. Міша удар по воротах, але бере воротар. Міша. А для суперників. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Молодець Владик, вибиває ногою. 4-0. 4-0. Хлопчики наші, напевно, вже трошки підупали духом.
Ми бронзу, ми друге місце.
Гарно Данилко давав на Павлика, не пройшла передача. Даня сам. Так.
Я тебе через себе.
Аут для нас.
Ні, це найкращий гравець команди. Може отримати рост.
Добре, добре, молодець, молодець, давай, Данило. Ах, і нікого немає на дальній, але гарно. Молодчинка.
А я тут футбольщик.
Владик в руки. Владик на Павлика. Передача не проходить. Коля. Коля молодець, Міша. Закінчили ми з рахунком 4-0. Ми на третьому місці, але Чайка на першому. Така от ситуація. Всім дякую.